Ти можеш мазати креми, робити чистки, але якщо в тебе пігментні плями, папіломи на шиї, висипи, що не проходять, проблема не в шкірі. Проблема набагато глибше. Поїхали. Є один продукт, який я завжди раджу почати, коли йде мова саме про засмічену шкіру. Але я не буду називати його тут, бо хочеться, щоб, знаєте, написали дійсно тільки ті, кому справді треба. Це комплекс для глибокого очищення печінки, який прибирає внутрішній, можна так сказати, жар і токсини. Він зменшує пігментацію, допомагає тілу позбутися папілом і різних висипів. Також запускає процес відновлення шкіри саме зсередини. І це просто смачний напій, п'єш і дивуєшся, як тіло починає вимітати все зайве. Напиши мені в коментарях «шкіра», і я розповім, що це за магія.